Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Слава Ісусу Христу! В нашому християнському житті часто ми вживаємо цей термін «вірити». Ми віримо в Бога, мало віримо в Бога, може хтось навіть і не вірить в Бога. Але я вважаю, що ми замало звертаємо увагу на інший аспект віри. Це то, що Бог вірить в мене. Через свою смерть, через своє розп'яття, через своє воскресіння Бог повірив в мене. То, що ми співаємо смертю смерть подолав і нам дарував життя вічне. Бог ніколи не перестає вірити в мене. Він ніколи не знеохочується працювати, співпрацювати зі мною. Ніколи не опускає рук, коли я маю чергові невдачі чи впадіння. Бог вірить в мене. Це є щось феноменальне. Я можу не вірити в Бога, я не можу вірити в інших людей, але є хтось, це є наш Отець Небесний, який не перестає вірити в мене. Це щось неймовірне. Я не можу вірити до кінця в Бога, в інших, в себе, але Бог вірить завжди в мене. Тому, коли я це усвідомлю, коли я буду цим жити, мене завжди наповнить радість, певність і відвага йти через ці обставини життя, бо ми будемо певні, що Бог завжди і повсякчас довіряє і вірить в мене.